Всім привіт, друзі, глядачі мого каналу. Зніму вам коротеньке відео по прицепчику, який я в тому році робив. Так я його і не покрасив, але вирішив поміняти колеса. Тобто з мотоцикла переробити на москвичовські колеса. Значить, знайомий підігнав мені ступиці з Мазди, здається, тройки чи шестерки. Велике йому дякую. Вони підходять під москвичовську розболтовку, під москвичовську різьбу, ось, в общем, гайки. Тому вирішив переробити. Ну, таким способом, в общем, нарізав з труби он такий кусочків. Хотів одним шматочком, але не вийшло, щось неправильно розчитав. Тому, ну, варив отак, наїскось. Тут такі повставляв усилення, косинчики. Ну, думаю, ніде воно не дінеться. В принципі, буде нормально. Так що зараз займаюся такими це справами переобладнанням. І так, ось получилась така красота. Коліщатка на місці. Ну, зовсім друге діло, чим, звісно, що ж тут ці оськи, зараз покажу. Бачите, тоненький. Там воно колись і доварилося, їздив ще. Це років 15, навіть більше тому, що тому мені мужик трошки доварив, а так, щоб взагалі заламувало. А це вже буде надійно. Ступиця з Мазди, вона така дебела. Так що там вон гаячки попідкладав, ну не знаю, може якісь шайби підкладу. Або взагалі без них, ну, видно буде. Ну а так, в принципі, так підсилив, під цей. Немає піде. Це вже буде надійно, не переживати, щоб їхати десь там та оська лопне. Це вже буде надійно. Так що якось так. Ну і так, готово. Значить, уварив і сюди, уварив і туди, трішки підкрасив. Сильно прям там не виводив красоти. Головне, щоб було міцно, трималось добре. Так що якось так. Та що хочу сказати, це майже день я й пролазив, щоб варити. Кажеться, чепуха, а воно не чепуха. Ну, зато вже зроблено. Ну і так, сьогодні у нас сонячний день. Хоча по погоді стояло хмарно. Прийшов ось товариш на допомогу, зараз будемо красити. Остатки, що у нас тут є фарби трохи, з двох тракторців до кучі злили, ну, примерно буде якраз під цвіт нам і того, і того. Так що зараз наведемо красоту, марафет, і буде чіка-бамбуні. Ось такий вид зараз має. Ну і побачите потім, який буде.
Тут там таке, блядь.
Ну і так, підкрасили. Значить, ще знайшов чорної краски, тут розвели. Якраз вистачило середину підкрасити. Ось така красота вийшла. Осталось болтики те обрізати і, в общем, колеса поклеять і покрасить диски, і взагалі буде красота. Так що, ребята, наконец в тому году не вистачило часу покрасити, ну, зато в цьому вже з товаришем ось покрасили. Як на мене, непогано. І так, друзі, нарешті я збортував колеса, поклеїли, бо у нас шиномонтаж тимчасово не працював. Підкрасив одне, ну, так, більш-менш вид кращий, ніж, наприклад, ось як оце колесо. І це ж таке саме було навіть більш ржаве. Ще зараз підкрашу, підфарбую, підсохне. І, в принципі, можна буде ставити, і прицепчик буде повністю готовий. Ну, мені подобається. Звичайно, без краскопульта його покрасить, ну, піде і так. Ну і так, друзі, ось такий прицеп вийшов. Ось такий загальний вид тракторця з прицепом. Ну, як на мене, я думаю, непогано получилось. Грязюка така, тракторець замазаний, я там мотаюся, дрова вожу, мусор. Так що якось так вийшло. Я думаю, з цими колесами і вид набагато краще, та й взагалі міцніші. І, ну, взагалі так, як я хотів, так і зробив, в принципі. Так що, кому цікаво, слідкуйте. Можливо, ще щось придумаю до цього тракторця. Слідкуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нової зустрічі.